Лиманський напрямок. Сьогодні ворог тут концентрує дуже багато своїх сил для того, аби проводити наступальні операції. Чи вдається йому це і загалом, як наші сили оборони тут сьогодні справляються?
Е, Так, друзі, наступ не зупиняється зі сторони росіян, орків. Кожного дня вони намагаються прорвати нашу лінію, але Лиманський напрямок досить міцно обороняють хлопці з різних бригад, з різних батальйонів. Відповідно, ми не посуваємося, не здаємо жодних населених пунктів, які вдалося звільнити за осінню кампанію звільнення Лиманщини. Ось, але досить непросто, тому що противник атакує, противник хоче повернутися в Лиман, щоб закрити кільце на Бахмут, так як з Бахмутом аналогічно їм не виходить прорвати впряму, в, як кажуть, в лоб, то вони заходять з цієї сторони, відправляючи постійно сюди дуже багато техніки, дуже багато живої сили. Хто якби має бажання, це можна побачити на загальнодоступній карті Deep Maps. Там можете побачити концентрацію, яка місцями деколи і перевищує кількісно Бахмутський напрямок. Ну, але ми, ми, ми стримуємо і намагаємося подекуди навіть виходити вперед, прориватися.
Ця навала, вона пішла так великими силами впродовж останнього періоду, тобто коли на Бахмут почали йти великі сили, чи це було ще і раніше до того?
Ні, ні, тобто тут постійно йде натиск, по наших перехватах ми неодноразово а, чуємо в їхніх там задачах е, повернення Лиману. Е, одним з таких критичних е, якби, періодів часу це були ті самі новорічні свята, тому що вже ну, зараз не секрет, що там вище керівництво е, в Росії ставили за задачу до Нового року повернути Лиман, але їм нічого не вдалося, навіть не те, щоб Лиман, а жодне навколишнє селище чи село, яке е, на цьому напрямку вже звільнили, ми не поступилися і їм нічого з цього не вдалося. Тобто наші бійці систематично знищують як живу силу, так і важку техніку противника, і так продовжується кожен день. І е, думаю, що ну, на якомусь етапі ми таки перехватимо ініціативу і зможемо далі рухатися в сторону там Кремінної та Луганську.
Наразі фронт залишився в тому стані, коли ми деокупували ці території, тобто великих зрушень немає.
Так точно.
Безпосередньо, трошечки детальніше, можливо, про оцей їхній план саме захопити Лиман і Лиман і закрити кільце на Бахмут. Це наскільки їм вдається, не вдається станом на сьогодні, скільки сил, скільки штурмів вони проводять на одну позицію наших військових піхотинців сьогодні?
Станом на сьогодні їм це абсолютно не вдається. Штурми позицій відбуваються фактично кожного дня, тобто періоди перегрупування це ну, від декількох годин, ну максимум декілька днів. Вони не економлять боєприпаси, з них з цим проблем немає, не дивлячись на те, що дуже багато складів зі зброєю були знищені там завдяки е, силам З С У, завдяки там е, підтримці міжнародних партнерів, але все одно із Білорусії, із е, глибоких с- е, складів Р- Російської Федерації озброєння приїжджає, і воно далі використовується, щоб знищувати е, наші населені пункти, наших людей.